Вітаю, друзі! Сьогодні у нас ось така чудова осіння випічка – булочки в формі гарбузиків. Ці булки ми будемо робити не тільки у формі гарбуза, а ще й додамо справжній гарбуз, тому спочатку приготуємо гарбузове пюре. Ось тут я намагаюсь розрізати нормально гарбуз, краще б я взяла сокиру для цієї справи. Гарбуз я нарешті розрізала, почистила його овочечисткою і нарізаю на невеликі шматки, так він краще приготується. Гарбузове пюре можна приготувати декількома способами. Перший спосіб, так як я просто його нарізаю, складаю в сотейник, наливаю водички і залишаю на газі приблизно 10-15 хвилин. Також можна його поставити в якусь миску, накрити харчовою плівкою і також поставити в мікрохвильовку на 15 хвилин. Або ж розрізати гарбуз навпіл, забрати насіння і запекти в духовці, довести до готовності і перетирати гарбузове пюре через сито. Переходимо до замісу тіста. Повністю остивши гарбузове пюре, ми додаємо 2 яйця, сіль, цукор, ванільний цукор, холодне молоко і ретельно розмішуємо всі інгредієнти. Розмішувати цю масу потрібно до тих пір, поки не розчиниться цукор. Тепер додаємо живі дріжджі або сухі дріжджі, це вже не має значення. Після того, як додали дріжджі, їх теж потрібно ретельно розмішати, аби вони повністю розчинилися у цій масі. І тепер поступово починаємо додавати борошно. Борошно я взяла з високим вмістом білка, так тісто наше буде ще ніжніше та пухкіше. Також раджу брати гарбузи, щоб вони були більш червонявого кольору, так тісто буде більш насиченого оранжевого кольору. Ось тут ви можете побачити, що в мене не дуже просіюється борошно, тому що там дуже велика кількість білка, ось так я рукою допомагаю. Тісто виходить ніжне, еластичне і дуже ароматне. Борошно буду вводити в два етапи, так легко буде його вимішати. Звісно, краще з таким тістом працювати, коли в тебе є комбайн або хлібопічка, яка має функцію замісу тіста, тому що з ним потрібно погратися. Якщо чесно, у мене на це все пішло 20 хвилин замісу. Але ви не переживайте, головне терпіння і бажання, щоб щось вийшло. Після того, як я всипала всю порцію борошна, замісила його, воно ось таке, як бачите на відео, буде виглядати дуже липким. Вимішую хвилин 5, ось таким чином, як ви бачите на відео. Потім додаю туди вершкове масло поступово і ще раз ретельно буду вимішувати. Після того, як дам вершкове масло, потрібно вимісити приблизно ще 20 хвилин. Тісто буде змінюватися потроху на очах і не так липнути до рук і стола. Але все одно попробуйте, воно того варте.
Ось тут на наступному кадрі вже видно після 20 хвилин замісу, що тісто зовсім змінилося, стало більш піддатливим і не таким липучим. Я його після того, як замісила, формую у кулю, також змастила руку олією, щоб гарно його зібрати, і залишаю підходити приблизно на півгодини. Наступним етапом у нас буде ламінування тіста. Зараз покажу, як це буде виглядати. І тісто буде зовсім не таким липучим і не буде приставати до стола, і з ним буде дуже легко працювати. Робочу поверхню я змащую олією, але не потрібно дуже багато лити олії. І ось таким, як бачите, такими рухами, як на відео, я його ніби розтягую. Тісто таке, виходить, тканина дуже ніжне, еластичне, і з ним легко працюється. Витяжіння такого тіста я також раджу робити на пласкій такій поверхні, не робити на силіконових ковриках, тому що це все буде липнути до коврика і тісто треба розтягнути на дуже великий шмат, як ви бачите, і це буде дуже незручно. Загортаємо ось таким чином, як видно на відео, згортаємо кулю і залишаємо тісто підійти ще на 1,5 години приблизно в теплій кімнаті. Я ж включила духовку на 30 градусів і залишила там в мисці під харчовою плівкою, нехай підходить. Ось таке чудове тісто получається, дуже пишне, легке. І зараз будемо формувати булочки. Знову ж таки, я змащую олією поверхню, виливаю туди тісто і розділюю тісто приблизно на 15 булочок, можна по 85 грам. Ну, тут уже орієнтуйтеся, як ви і скільки хочете саме отримати булочок. Такі булочки можна сформувати взагалі будь-як на ваш смак і додати будь-яку начинку. У мене сьогодні не буде ніякої начинки. І також хочу ще сказати, що оскільки тісто не дуже буде солодке, тому вважайте, або ви додаєте солодку начинку всередину, або ж так як я, буду прикрашати зверху його цукром з корицею, це і додасть ще додатковий солодкий смак. Ось так на відео, як бачите, і формуєте булочки і даєте їм підійти буквально пару хвилин. І потім я беру звичайну нитку, нитка повинна бути без ворсу, щоб не прилипало до тіста. Обтягую булочки і залишаю їх, щоб вони постояли приблизно ще півгодинки, підійшли перед тим, як будемо їх випікати. Також до такого творчого процесу можна залучити і дітей. І також я спочатку одну-дві булочки було дуже незвично робити, але потім рука наловчилась і все виходить дуже швидко і чудово. Зав'язую ось таким чином вузлик і відрізаю зайву нитку ножицями.
Коли булочки підійдуть, їх потрібно змастити або яйцем, або просто молоком. Я сьогодні обрала просто молоко. Також раджу булочки викладати далеко одна від одної, щоб коли вони росли в духовці під час випікання, не прилипали і це не втрачало свою форму. Випікаю 30-35 хвилин в розігрітій духовці до 180 градусів. Ось така гора булочок у нас получилася. Подивіться, булка м'якенька, ароматна, ніжна. І зараз буду її прикрашати. Також булочки получаються дещо різні, ну так як і гарбузи в природі. Ще теплі булочки я обмазую вершковим маслом і обсипаю ретельно цукром і корицею. Також замість хвостика я придумала взяти гілочку м'яти, або можна поставити будь-яку цукерку, що вже там собі придумаєте. Ось така випічка класна у нас виходить. Печіть своїми дітками, дивуйте дорослих і малих. Також така випічка ідеально підійде на шкільні ярмарки. Якщо ж вам сподобалось моє відео, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, можливо, хтось буде пекти за цим рецептом, пишіть свої відгуки, буду дуже рада почитати. Всім вдалих випічок!